Нафтогазовий дайджест новин за 17-24 грудня. Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» підписав меморандум про співпрацю з Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу. Партнерська угода закріплює основи співпраці у науковій та освітній сферах шляхом реалізації суспільно корисно освітніх, наукових та консультаційних проєктів, створення інноваційних наукових розробок. У присутності директорів навчально-наукових інститутів, деканів факультетів, завідувачів кафедр, представників органів студентського самоврядування, очільників університетів, доктор економічних наук, професор Володимир Онищенко та доктор технічних наук, професор Ігор Чудик скріпили підписами продовження співпраці у науковій та освітніх сферах шляхом поглиблення взаємодії та співпраці у різних галузях наукової діяльності. Щодо інших новин тижня. Суд у Великобританії визнав рішення Гаазького арбітражу щодо компенсації групі «Нафтогаз» 5 мільярдів доларів за захоплені активи в Криму. Укрнафта провела два успішних геолого-технічних заходи на свердловинах, що дозволило суттєво збільшити показники видобутку нафти. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.